Безкарність і кругова порука – це причини, через які стало можливим жорстоке зґвалтування у Врадіївці. Службове розслідування закінчено. 9 осіб разом із міліційними керівниками Миколаївщини звільнено. Але відкритим залишається питання, як розірвати кругову поруку. Ірина Павленок про ідеї, які обговорюють зараз правоохоронці і законотворці.
Жертва жорстокого зґвалтування Ірина Крашкова все ще лежить у нейрохірургії. Біля палати чергують бійці СБУ. Рани, щонайменше на її обличчі, почали гоїтись. Поки лікарі борються за здоров'я молодої жінки, міліційні керівники в Києві ставлять діагноз системі правоохоронних органів. Кругова порука та відчуття безкарності. Винних, кажуть, звільнили.
Прийнято рішення по керівному складу Миколаївської області, по керівнику Миколаївської області, по його заступниках, керівнику кадрового апарату.
Один племінник прокурора, інший – хрещеник головного міліціонера області. Лише після бунту жителів Врадіївки старшого лейтенанта Дрижака взяли під варту. До цього йому створювали фіктивне алібі, а іншому підозрюваному у зґвалтуванні лейтенантові Поліщуку радили мовчати. Звітуючи у Верховній Раді, міністр Захарченко обіцяв ретельніше підбирати кадри. У міліції думають навіть використовувати під час прийому на роботу детектор брехні. У законодавців свої ідеї.
Не секрет, что в правоохранительных органах ходят огромные деньги за назначение начальника УВД, области, города, района.
Регіонали пропонують дозволити керівникам на місцях призначати прокурорів та очільників міліції. Тоді, кажуть, вони стануть чесними, бо звітуватимуть щороку на місцевих сесіях. В опозиції обурюються, це тільки зробить силовиків ручними для місцевих князьків. Геннадій Москаль каже, його інструктували інакше – дистанціюватися від місцевої влади. А від кругової поруки, каже, міліцію зараз урятує хіба що повний саморозпуск. Принаймні таких відділків, як Врадіївський, як в анекдоті про дім розпусти, у який клієнти не йшли.
Потрібно міняти простині, знову справи не йдуть. І стара прибиральниця каже, що ви, люди добрі, робите, б***ь, міняти треба. От така ситуація сьогодні в Україні.
Майже весь керівний склад Врадіївського райвідділку, звітують у МВС, звільнено. Утім, чи зміняться методи роботи міліції, коли додому повернеться Ірина Крашкова? Питання відкрите і для Врадіївки, і для всієї країни. Ірина Павленок, Олена Ваніна, Наталя Фечун, ТСН 1+1.